Насправді тут можна заблукати. Друзі, зараз знайдемо нашу пані Ольвію. Круті холодильники, різні, асортимент великий. В який холодильник можна сховати мамонта і заморозити?
В двохдверних. Ось мамон тут точно влізе.
Влізе. Скажіть, будь ласка, чи є у вас оплата частинами за товар?
Дивіться. Так, звичайно, ми.
Виглядають вони просто неймовірно. Можливо, у когось із вас і досі є подібна техніка вдома, або ж ви з ностальгією згадуєте ті часи і мрієте придбати собі такий екземпляр. Ось, будь ласка, тут є така чудова можливість. Дівчина може, ваша дружина кохана, прикраситися, причесатися, і все буде супер. Тобто два в одному.
Да, дівчатка, приходьте, можна буде придбати будь-який холодильник, як і широкий, так і високий. Ось бекошки, дивіться, які гарні. Це отут і кабан поміститься, це такі великі.
І наш динозавр
І наш динозавр — це великі холодильники для великої, дружної, потужної родини.
родини. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, ми знаходимося біля зупинки швидкісного трамваю Вацлава Гавела. Відвідаємо дуже крутий магазин під назвою «Tecnozone». Тут пропозиції побутової техніки як нової, так і вживаної з Європи. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Додивіться відео до кінця, буде цікаво. Бажаю всім приємного перегляду. Ну що, друзі, ось ми дійшли в наш чудовий магазин. Доброго дня!
Добрий день, вітаю вас в магазині побутової техніки з Європи. Мене звати Ольвія, ми знаходимося в місті Київ. Це Солом'янський район, бульвар Вацлава Гавела, 18, Відрадний ринок. Ми знаходимося на другому поверсі біля скоросного трамваю.
Дякую, дуже приємно. Проведіть нам, будь ласка, екскурсію.
Да, маємо дуже багато техніки. Є у нас вживана і є нова техніка. Є у нас дуже круті газові плити. Це, до речі, нова техніка, це не вживані. Є 50-ки, є 60-ки, дуже гарні по різним цінам. Від 8 до 13 тисяч гривень.
Друзі, до речі, помірна ціна. Подивіться, будь ласка, в новому стані, яка красуня стоїть.
Да, вони дуже гарненькі, тут є різні кольори, є білі, є чорні, є в нержавійці, як і 50-ки, так і 60-очки. Також в наявності є у нас круті духовки, є також новенькі і є вживані по дуже гарним та різним цінам. Ось, наприклад, нова, це може бути Bauknecht за ціною 14 тисяч гривень. Вона буде в ідеальному стані з документами. Тут буде профіль, решіточка, механічне керування, так і сенсорне. Дуже гарна ціна, 14 тисяч гривень. Наприклад, також є бюджетні варіанти. Ось може бути Бошик за ціною 9 тисяч гривень. Це, до речі, крута німецька збірка. Дуже класна буде духовка з механічним керуванням. Ось така Bosch німецька, 9 тисяч гривень буде ціна.
Всього 9 тисяч гривень, друзі.
Так.
Уявіть собі, така крута річ за 9 тисяч гривень. Боже.
Є на одну конвекцію, є на дві конвекції. Ось може, наприклад, бути Samsung на дві конвекції. Тут можна готувати одночасно дві страви на різних температурах. Дуже крута, з механічним керуванням. Дуже крутий Samsung за ціною 13 тисяч в шикарному стані.
В новому стані, так?
Ні, це вживана, але у нас дуже гарна техніка, сучасна.
Вживано. Угу. А скільки гарантії на неї? Скажи?
Півроку. Ми на всю техніку надаємо гарантію півроку.
Півроку.
Вся техніка тестується, перевіряється нашим майстром, і навіть перед відправкою ми все тестуємо і відправляємо.
Супер, супер.
Так, ми відправляємо і новою поштою, і у нас є власна доставка в Києві. Можете під'їхати, обрати собі техніку на місці. Ми завжди працюємо без вихідних з 10 ранку до 8 години вечора.
Супер, дякую. Друзі, тут неймовірно багато побутової техніки, різної, як нової, так і вживаної. Ольвія, а розкажіть нам, будь ласка, якісь цікавинки про своїх клієнтів. Я знаю, що у вас досить велика кількість клієнтів не тільки з Києва, а й з Київської області і всієї України. Так як ви доставляєте товар новою поштою, так і власна є доставка. Розкажіть нам щось про своїх клієнтів.
Я завжди рекомендую сушки саме з тепловим насосом. Вони будуть набагато економічніші і бережно відносяться до вашого одягу.
Так.
І бабусі часто беруть у мене німецьку збірку. Німецька збірка – це найкраща збірка для техніки, я завжди їх рекомендую. Ось ця АЄГшечка, вона популярна серед бабусь, мені навіть цукерки за неї приносили.
Так. Серйозно?
Так, ми оці всі функції на німецькій мові, щоб ви розуміли, ми перекладаємо на українську мову. Ми клеїмо наклейки, так, і щоб бабусі розуміли, де яка функція.
І робите наліпочку. Угу.
Тому, якщо треба буде, звертайтеся, навіть таке є в нашому магазині.
Супер. Дякую. Друзі, ось бачите, як цікаво, що є контакт безпосередньо з клієнтом, зворотній.
Так.
Цукерки були солодкі, смачні?
Дуже, дуже смачні були.
<laughs> Зрази.
Дуже дякую бабусі.
<laughs> Так.
Так, да, друзі.
Ще хочу вам показати високі морозильні камери. Зараз дуже часто користуються люди свіжою заморозкою, купляють ягоди, заморажують, а взимку, відповідно, готують узвар, компоти. Будь ласка, розкажіть нам про морозильні камери.
Дуже багато великих, крутих морозильних камер і для магазинів, і для закруток, і для м'яса. Дуже крута у мене велика німецька є морозильна камера за ціною 18 тисяч. Це вживана, друзі, морозилка. Вона має великі бокси, механічний льодогенератор і три полички.
Друзі, можливо, хтось кабанця собі ось сюди можна розмістити, придбав. Свіженьке м'ясо заморозили, взимку достали, свіжачок приготували, дуже смачні фрикадельки, котлети, відбивні. Ось можна скористатися такою можливістю.
18 тисяч гривень буде її ціна.
Так, і є у мене також новенькі морозилки стокові, які взагалі не були в використанні, які можна буде придбати значно дешевше, ніж в новому магазині.
Так, що ще є?
Ось, наприклад, за 17 тисяч гривень це шикарна сучасна Вірпул.
Скільки в магазині буде коштувати такий орієнтовно?
25-26 тисяч гривень буде коштувати.
Тобто, друзі, ви економите 9 тисяч гривень, придбавши в цьому супермаркеті новеньку морозильну камеру, так?
Так, 1,90 м, ще й вона висока, велика, дивіться, яка крута. Там є LED-підсвітка, великий ящик.
Насправді тут можна заблукати. Друзі, зараз знайдемо нашу пані Ольвію. Пані Ольвія, а підкажіть, будь ласка, от дуже круті холодильники, різні, асортимент великий. В який холодильник можна сховати мамонта і заморозити?
В двохдверних. Ось мамон тут точно влізе.
<laughs> Влізе.
Дивіться, 27 тисяч гривень.
Угу.
Сюди можна, сюди можна. Шикарний стан, ну просто суха заморозка. Дуже круті великі двохдверні холодильники для великої родини і великих мамонтів.
А саме головне, друзі, зверніть увагу, зручно двері відкриваються дві фірточки, тобто небагато місця займає, якщо кухня невелика, подивіться, все габаритне, дуже все зручно. І скільки така краса коштує?
27 тисяч гривень. Вони починаються від 25 по цінам і закінчуються до 40 навіть, до 40.
Угу. А в іншому кольорі нам покажіть, будь ласка, якийсь ви.
Давайте, от, є у мене в нержавійці ось така модель з чорним, дуже красива, стильна, з міні-баром, льодогенератором і водичкою.
О, супер. Угу. Угу. З міні-баром навіть є, так?
Тут є лід, так, і вода. І є тут ось такий міні-бар для ваших напоїв. Дуже гарні, круті холодильники в дуже гарному стані.
Супер. Тобто, не відкриваючи холодильник, ми можемо сюди щось покласти, так?
Да, пляшки, хто що п'є.
Спокійно, пляша. Так.
Так. І дуже крутий, дивіться, холодильник.
Супер.
Тут, до речі, є навіть підставка в міні-барі для пляшок. Є дуже класна комплектація, там антибактеріальне покриття, три класних великих бокса в холодильнику. І в морозилці одразу покажу. Тут також буде дуже багато вам місця.
Вау.
Це дуже круті, широкі, гарні двохдверні холодильнички.
Супер.
Так.
Підкажіть, будь ласка, ціну його.
Ціна його 30 тисяч гривень. Це турецька збірка, це дуже крутий буде холодильник Беко.
6 місяців гарантії, 30 гривень, друзі. Супер.
Є у мене в чорних кольорах. Хто більш любить темні, дуже гарні холодильники, двохдверні, чотирьохдверні. Оце взагалі гігант. За 45 тисяч гривень це Hisense.
Угу. Хто виробник?
В ідеальному стані, до речі, дуже гарна моделька, тут дуже велика комплектація. Він такий великий, що його навіть сама не відкрию, бачите.
Угу. Супер.
Класна дуже модель, тут також дуже велика морозильна камера. Оце для тих, хто любить побільше.
Угу.
І для мамонтів, і для великої родини. Дуже класна буде моделька.
Пані Ольвія, саме сюди поміститься наш мамонт, так?
Так, сюди поміститься.
<laughs>
І є у мене ось такі красиві самсунчики лаковані за ціною 33. Тут дуже гарна буде комплектація, і взагалі холодильники дуже гарні. Тут і льодогенератор, і водичка, дуже крута буде модель.
Ну, от скажіть, будь ласка, от гарантія 6 місяців, як правило, скільки вони служать? Років 20-25 буде служити, так?
Звичайно, це дуже якісно. Взагалі Samsung це дуже крута та якісна техніка.
Самсунги, так.
Да, LG, Samsung завжди рекомендую. Тут ще й буде польська збірка, є у них і корейська збірка, це більш їх є рідний виробник, але польська збірка також буде непогана.
А покажіть, будь ласка, у нас є підписники, які мають маленькі квартири, тобто компактні якісь холодильнички.
Угу.
Запропонуйте нам, прошу.
Маленькі холодильнички є дуже гарні, у мене 1,71 м. За ціною 11 200.
Чудово.
Ціни є різні, можна взяти щось дорожче, можна щось бюджетніше. Ось там є у нас навіть за 8 тисяч гривень щось підібрати, за 7900.
Так. Угу. Угу.
Це у мене дуже красива нержавійка крапельною системою охолодження в дуже гарному стані. Тут класна буде комплектація, три боксика знизу, всередині також дуже гарненький він буде. Це у мене дуже красива нержавійка румунської збірки за ціною 11 200.
Угу.
Є біленькі, ось за ціною 11 500, теж дуже класна буде бикошка румунської збірки. Аміка польської збірки по ціні 12 500, це вже більш такі сучасні модельки, дуже гарні. Є у мене, до речі, такий білий і в такій нержавійці. Дуже гарна моделька, а плюс енергозбереження. Він ще й буде вам економічний.
Друзі, подивіться, овочі, фрукти, будь ласка, купили на ярмарці, принесли сюди, все помістили, дуже гарно буде зберігатися.
Дуже симпатична моделька.
Але ціна мене <laughs> більше всього ціна радує. <laughs> 12 500 за такий гарний холодильник.
12 500. Та, є за 11 800, за 13 тисяч гривень можна щось буде підібрати.
Угу. Так, так.
Ціни різні.
Пані Ольвія, підкажіть, будь ласка, чи є у вас оплата частинами за товар?
Так, звичайно, ми працюємо з Монобанком, з Приватбанком та з Пумбом і надаємо 4 місяці без відсотків.
Так.
Можна брати на більше, але якщо будете брати на 4 місяці, вам буде без відсотків.
Супер. Підкажіть, будь ласка, якщо брати за 12 500 перший внесок, скільки це має бути?
Ну, на 4 місяці розбивається, типу, на 4 частини сума.
Так. Ділимо на 4 частини, це 3000 з маленьким хвостиком, перший внесок, а потім кожен місяць сплачуєш 3100 своїх.
Да. Так, перший внесок, так. Так.
І, будь ласка, друзі, така краса ваша. Друзі, прогулюючись цим супермаркетом, я звернув увагу на справжню родзинку ретро-холодильники. Їхній стиль відсилає нас у 1970-ті роки, і виглядають вони просто неймовірно. Можливо, у когось із вас і досі є подібна техніка вдома, або ж ви з ностальгією згадуєте ті часи і мрієте придбати собі такий екземпляр. Ось, будь ласка, тут є така чудова можливість. Розкажіть нам, будь ласка, про них.
Друзі, це холодильники, вони дуже-дуже яскраві. Ще не було ні однієї людини, яка не прийшла до магазину і не відкрила ці холодильнички. Вони дуже круті. Є у мене дуже красивий смех в помаранчевому кольорі. Він дуже яскравий, найяскравіший холодильник, який тільки є тут в наявності. За ціною 35 тисяч гривень. Він буде комбінований. Тут комбінована система охолодження.
Крапельна система буде в холодильнику і в морозилці буде No Frost. Дуже красивий, шикарний холодильник, а ще й він буде якісний. Це, друзі, італійська збірка, дуже крутий ретро-холодильник.
А саме, друзі, зверніть увагу на його форму, на стиль.
35 тисяч гривень.
Це 70-ті роки, просто неймовірно. Ви його поставите в себе на кухні і будете кожен день любуватися такою красою.
І є ще блакитний, дуже ніжний, такий дуже гарний колір. Оце у кого біла кухня, буде дуже гарно виглядати. Він дуже красивий, ще й за 25 тисяч гривень. Висотою 170, ширину 60, також з італійської збірки. І покажу вам ще всередині.
Угу. Покажіть, будь ласка, нам.
Дивіться, морозилочка тут буде зверху і холодильничок знизу.
Вау. Друзі, пам'ятаєте, як раніше було при Радянському Союзі: морозилочка зверху, холодильничок знизу. Дійсно, справжній ретро-холодильник.
Так, це крапельна система.
Мрія, мрія кожної господині.
25 тисяч гривень. Дуже круті холодильнички будуть.
Дякую. В Києві багато житлового фонду залишилося царського, де висота потолка 3 метри 60 сантиметрів. Тому, друзі, зараз подивимося на царські холодильники, які висотою близько 2 метрів. Будь ласка, розкажіть про них.
Так, друзі, у нас дуже багато царських холодильників, є дуже гарні білі, нержавійці, є стокові варіанти.
Так. Угу.
Оцей холодильник, який взагалі не були у використанні. Є у мене дуже красивий царський, шикарний холодильник LG за ціною 22 тисячі гривень.
Вау. Висота 203 сантиметра, неймовірно високий.
Це поляк ще.
Ага.
Це у мене польський холодильник, тут польська збірка, ну фрост, суха заморозка, шикарний буде стан, він взагалі не був у використанні.
Це вже нові технології, так?
Так, це No Frost, це система охолодження вже сучасна. Він дуже буде гарненький, тут три гарних великих бокса, дуже красивий царський холодильник для справжнього короля.
Угу.
<laughs> 22 тисячі гривень буде його ціна. Є у мене бекошка, ось також дуже гарний стоковий холодильник, який взагалі не був у використанні.
Прошу.
Це якщо ви полюбляєте більш темну, таку дуже гарну графітну техніку, можна придбати в нашому магазині ось такий шикарний беко за 25 тисяч гривень, ще й з диспенсером для водички. Тут навіть можна вже наливати охолоджену водичку. Це дійсно буде царський холодильник в шикарному стані. Дивіться, no frost, суха заморозка, розморожувати холодильник взагалі не потрібно. В ньому шикарна комплектація. І
А скажіть, будь ласка, мити його потрібно час від часу?
як забажаєте, якщо захочете, звичайно, можете помити.
Як за бажання. Так. Але наскільки я знаю, в нього автоматична мийка йде, він сам автоматично очищається, так?
Ну, no frost система охолодження, він розморожується сам.
Угу. Сам розмір.
Тут класно, що буде три ящика великих боксика і водичку ви можете заливати в цей бочочок.
Супер.
Якраз тут він її охолоджує і можете пити вже охолоджену водичку.
Угу. Друзі, подивіться, всього 25 тисяч гривень, висота 201 сантиметр. Подивіться, який красень. Це в новому стані, так?
Так, це холодильник, який не був вживаний.
Не був вживаний. Супер пропозиція.
Є у нас взагалі, це люкс в нашому магазині, це треба показати, гріх не взяти, гріх не купити. Це дуже шикарний Samsung, який має інверторний двигун, сенсорне керування. І ціна його 28 тисяч гривень. Такий новий, друзі, коштує 45 і вище. Це дуже така крута модель. Дивіться, який він шикарний всередині. Дуже гарний холодильник, він буде в ідеальному стані і взагалі не був у використанні. Якщо щось захочеться дуже красиве, то можна буде навіть придбати такі круті холодильники в нашому магазині.
Так, а потім принести вам цукерочки і подякувати вам велике.
Так, так.
А саме головне, друзі, зверніть увагу, це зеркало. Дівчина може, ваша дружина, кохана, прикраситися, причесатися, і все буде супер. Тобто два в одному.
Да. Дівчатка, приходьте, можна буде придбати будь-який холодильник, як і широкий, так і високий. Ось бекошки, дивіться, які гарні. Це отут і кабан поміститься, це такі великі.
І наш динозавр.
І наш динозавр – це великі холодильники для великої, дружної, потужної родини.
Родини. Супер.
25 тисяч гривень, дивіться, яка краса, він дуже крутий, цей холодильник з LED-підсвітками по бокам, ящики виїжджають на колесиках, оп, і велика морозильна камера. Дивіться, там і великі бокси, і міні-бокси, і великі, і міні, і навіть льодогенератор механічний, бачите, можна навіть дітям лід робити, а може і не дітям, може для коктейлів.
Клас. Так. Друзі, подивіться, і це така краса всього-навсього 25 тисяч.
25 тисяч гривень.
Я розумію, що 25 тисяч також треба заробити, але, друзі, де ви бачили холодильник в такому стані дешевше за 25 тисяч?
Треба. А вони дорожчі, до речі, в магазині, правда?
100%. Будь ласка, у нас є підписники, які мають маленькі квартири, тобто компактні якісь холодильнички.
Угу.
Запропонуйте нам, прошу.
Маленькі холодильнички. Є доставка в місті Київ, правий і лівий берег. Наші хлопці можуть вам принести, занести 500 гривень, дуже дешева доставка. Є занос у будинок, в квартиру. Дуже багато сушильних машинок, пральних машинок. Сушки бувають як і тенові, так і з тепловим насосом. З тепловим насосом вони будуть набагато економічніші, вони будуть довше сушити при низькій температурі. А ось саме тенові вони будуть набагато швидше сушити і вони беруть більше електроенергії. Тому
Пані Ольвія, покажіть нам, будь ласка, нову сушку.
нову сушку LG-шку покажу вам одразу, йду до неї.
Так, будь ласочка.
Дивіться, є у мене дуже крута LG за ціною 25 тисяч гривень. Вона буде в дуже гарному стані. Це новенька сушка. Вона, до речі, була під французький ринок. Все буде на французькій мові. Це сушильна машинка з тепловим насосом. Тут дуже буде гарний величезний барабан, ідеальний фільтр та дуже буде гарний стан на 8 кг сушіння повноцінного розміру.
Угу.
Дуже гарна. 25 тисяч гривень буде ціна нової сушильної машинки.
Є у мене також стокові варіанти сушильних машинок. Ось може бути така Аміка. Це сушильна машинка, яка взагалі не була у використанні, але має невеличку таку царапинку. Це, друзі, стокова техніка. Це техніка, яка має невеличкі дефекти, але не була вживана.
Тобто із-за такого маленького мінімального моменту вона в новому стані, але продається зі знижкою.
Так, да, з оцінкою дуже класно. Це польська збірка, вона, до речі, була під німецький ринок.
Угу.
Тут все буде на німецькій мові. Вона має шикарний стан, теж ідеальний фільтр. Оце єдина, тільки оце така маленька царапинка.
Друзі, ціна всього 13 500, будь ласка. Гарантія 6 місяців в новому стані, за виключенням при перевезенні маленьке пошкодження.
Маленької царапинки. Так.
Дякую вам.
Також можу запропонувати вам більш дешевші морозильні камери, але також вмісткі, широкі. Ось, наприклад, Siemens німецької збірки, 19 тисяч гривень. Шикарна велика морозильна камера, яка має А3 плюс енергозбереження і дуже гарні великі ящики.
Це саме для компактних кухонь, в кого малосімейка, однокімнатна квартира, невеличка.
Так, невеличкі, невеличкі. І ось 1,55 м, ще одну покажу.
Так.
Це Bosch, німецька збірка, дуже якісна морозилка, на все життя буде вам. Бо це німецький виробник, найякісніша морозилка.
Так.
Вона матиме 6 боксиків, гарний стан, no frost, суха заморозка. 15 тисяч гривень буде її ціна.
Супер. Дякую. Друзі, і наостанок коротеньке бліц-опитування. Пані Ольвія, підкажіть, будь ласка, з чого все почалося?
Ми відкрилися у 2023 році і вже маємо велику клієнтську базу. Друзі, запрошуємо вас до нашого магазину. Ми знаходимося в місті Київ. Приїжджайте, підберу вам найкращу та найякіснішу техніку по гарним цінам. Привеземо, довеземо. Є також у нас відправочка по всій Україні новою поштою. Мої контакти будуть в описі під відео, також в шапці профілю. Звертайтеся, пишіть, всіх проконсультую, відправимо вам новою поштою.
Пані Ольвія, що ви побажаєте нашим глядачам?
Друзі, я бажаю вам здоров'я, мирного неба, натхнення, любові, щоб ви були здорові завжди. Ну, всього вам найкращого.
Дякую.
І завітайте до нашого магазину.
Обов'язково. Дякую. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!